Збройні сили України нищать ворога на всіх напрямках, щоденно звільняючи українські землі. Слава Україні! До вашої уваги програма «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Російський терор зачіпає всіх. Кожен у світі має бути зацікавлений у притягненні Росії до відповідальності, заявив президент України, коментуючи удари російських терористів по Одещині та по портах України. Він подякував захисникам неба та зауважив, що з кожним таким ударом ми звертаємося до партнерів. Повітряний щит України потребує посилення. Цей удар терористів доводить, що їхня мішень не лише Україна і не лише життя наших людей. У портах, які були атаковані, зберігається близько мільйона тонн продовольства. Саме той обсяг, який уже давно мав би бути доставлений в країни споживачі в Африці, в Азії. В портовому терміналі, який найбільше постраждав від російського терору, зберігалося 60 тисяч тонн агропродукції, що призначалися для відправки в Китай. Тобто кожен у світі має бути зацікавлений у притягненні Росії до відповідальності. Вночі 19 липня російські терористи атакували Одеську область ракетами Х-22, Х-59, «Онікс», а також дронами «Камікадзе» «Шахед-136». Загалом за ніч окупанти випустили по портовій та критичній інфраструктурі Одеської області 15 крилатих ракет та 8 ударних шахедів. Керовану авіаційну ракету Х-59, яку росіяни випустили із винищувача Су-35 з акваторії Чорного моря, сили протиповітряної оборони збили на підльоті до берега. Вона впала в одному з житлових кварталів міста, утворивши величезну вирву. Вибуховою хвилею було пошкоджено кілька будівель навколо та травмовано кількох цивільних осіб. Портову та критичну інфраструктуру Одещини окупанти атакували 8 ракетами Х-22 із літаків дальньої авіації Ту-22М3 з акваторії Чорного моря та 6 ракетами «Онікс» із берегового ракетного комплексу «Бастіон» в Криму. Були зафіксовані влучання в зерновий та олійний термінали. Пошкоджено резервуари та обладнання для завантаження. Крім того, були влучання в промислові об'єкти та склади Одеського району. Під час бойової роботи зі знищення ракет та дронів у житлових комплексах Одеси вибуховими хвилями було пошкоджено кілька багатоквартирних будинків. Вночі 20 липня російські окупанти знову завдали ракетних ударів по Одесі та Миколаєву.
Одеса та область зазнали ударів ракетами Х-22, «Онікс» та «Іскандер». В центрі міста зруйнована адмінбудівля. Пошкоджено багато будинків навколо. Поранені п'ятеро людей, одна людина загинула. Двоє людей постраждали внаслідок ракетного удару по агропідприємству в Одеській області, який окупанти завдали в ніч на 21 липня. Ворог вбив безпосередньо туди, де розташовані ангари з агропродукцією та зберігається сільхозтехніка. Знищено 100 тонн гороху та 20 тонн ячменю. Коли почалася рятувальна операція, росіяни випустили тим самим маршрутом ще одну ракету та вразили дві пожежні машини. В усіх громадах, в портах та на терміналах, які постраждали від ворожих ударів цього тижня, тривають ремонтні роботи. Від російського удару також постраждав центр Миколаєва. За даними голови обласної військової адміністрації Віталія Кіма, 19 осіб зазнали поранення. За медичною допомогою звернулися 8 людей. Госпіталізовано двоє, серед них дитина. Внаслідок удару Російської Федерації руйнування зазнали житлові багатоповерхівки в центрі міста, гаражні приміщення громадян та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Російська пропаганда називає їх найманцями. Ми ж вважаємо добровольцями і побратимами, що воюють за наше спільне майбутнє у складі мирної, стабільної, демократичної Європи. Громадяни інших держав, відповідно до законів України, мають право входити до підрозділів Національних сил оборони. Мета, що їх об'єднує – зупинити російську навалу, що загрожує сьогодні не лише Україні, але й всьому цивілізованому світу.
Через іноземний легіон до лав Збройних сил й одного з підрозділів територіальної оборони на південному напрямку потрапили громадяни наших найближчих сусідів – Молдови, Азербайджану, Грузії. Наразі вони завершують підготовку у мінометному підрозділі Сил оборони Півдня.
Увага, міномет, ціль 101, три міни, швидким вогонь!
На саміті НАТО у Вільнюсі Україну визнано безпековим центром Європи. Сьогодні на наших теренах йде війна, фінал якої визначить, якою буде майбутнє багатьох європейських держав. Прагнення Росії змінити карту світу і розпочаті нею війни на територіях країн колишнього СНД вже завдали чимало горя народам і збитків країнам, де десятками років гастролюють російські найманці і регулярні війська. Саме тому ті, хто пережив агресію нашого божевільного сусіда, нині б'ються за Україну.
Я понимаю, что если мы не поможем Украине выгнать Россию с территории, то есть она дойдет до границ, прямо до нашей территории.
Доброволець одного з підрозділів територіальної оборони Андрій з Молдови. Він офіцер з досвідом військової служби в себе на батьківщині, в зенітно-ракетному дивізіоні та спецпідрозділі. Потрапив до України і до лав Збройних сил з місяць тому. Каже, добре пам'ятає, як Росія вдерлась у 1991 році до його країни, як позбавила його зовсім юного хлопця рідних і близьких.
Мне было где-то 12 лет, то есть я помню абсолютно, как люди наших Уходили родственники, помню. Некоторые из них не вернулись. Это очень меня задело, и поэтому я вошел в наше военное училище молдавское, отучился.
Кожен, хто доєднався до боротьби з нашим спільним ворогом, добре мотивований, адже усвідомлює, якщо не спинити Росію тут і зараз, вона продовжить свою агресію на усю Європу. Крім того, в багатьох є особисті мотиви.
Мой родной дед, он сам с Черновцы, то есть мои корни, в принципе, они ведут отсюда. И это одна из причин, которой я пришел в Украину.
Я жил в Херсоне. Мое решение я видел, потому что люди как так страдают. Я не могу это смотреть. За это приехал служить, помогать украинскому народу. Это тоже моя родина. У меня дети здесь родила.
Зараз у новостворених і оновлених підрозділах на півдні нашої України тривають навчання і злагодження дій. Бійці проходять відповідні навчальні курси і відпрацьовують практичні завдання.
Нужно готовиться обязательно, даже хоть ты суперпрофессионал, ты каждый момент должен тренироваться, должен учиться, потому что это все дает процент выживания тебе, твоему подразделению.
В іноземних легіонерів, за їх словами, є корисне щеплення від братньої любові і російської пропаганди, власні спогади про агресію держави-терориста та розуміння, що ціна улесливих слів чи погроз в Москви одна.
Понимаем четко, что мы должны на 100% и безукоризненно избавиться от русской чумы.
Порозуміння між собою в бійців максимальне, адже об'єднує добровольців, які офіційно на контрактній службі в Збройних силах, єдина мета – мінусування ворожих сил і наближення нашої спільної і праведної перемоги.
Після рішення країн НАТО поставити Києву важкі танки розгорнулася дискусія і про бойові літаки для України. Заяви про готовність Польщі та Словаччини передати Україні винищувачі Міг-29 свідчать, що процес зрушив з місця. Але Україна має потребу у більш сучасних літаках. Вони потрібні для того, щоб відтіснити російську авіацію далі від кордонів та знищувати логістичні шляхи ворога на тимчасово окупованих територіях. Про можливість надати такі літаки Україні нещодавно оголосила Фінляндія. Фінляндія зможе передати Україні винищувачі-бомбардувальники FA-18 не раніше 2024-2025 років, коли завершиться модернізація фінських військово-повітряних сил. Бо переважна більшість фінів розуміє, в якій ситуації опинилася Україна. Таку думку на брифінгу у медіа-центрі «Україна-Одеса» висловив Хенрі Ванханен, військовий експерт, науковий співробітник Фінського інституту міжнародних відносин у Гельсінкі.
Хенрі Ванханен зазначив, що дискусія щодо можливості передати Україні літаки FA-18 точиться у Фінляндії вже кілька місяців. Це питання підняв ще колишній міністр оборони країни. Але через 2 роки ці літаки будуть вже застарілими, і їх модернізація потребуватиме значних інвестицій. А Україні допомога потрібна вже зараз, зазначив експерт. Він додав, що зараз краще наполягати на постачанні Україні літаків F-16. Вони були б більш корисними.
Looking at the F-16 model, which has a lot more potential because it has a lot more users.
Можливо, ми б теж їх могли передати, але вже зараз ми можемо навчати ваших пілотів на F-16.
The F-18 is closing.
Вже йдеться обговорення такої можливості.
So life cycle is coming to an end, and there's not that many countries using the F-18, so there's not really a sort of environment.
У нас дуже гарні тренажери для F-16, і для цих тренувань є всі умови. Хенрі Ванханен також зазначив, що розширення НАТО на північ – це стратегічна поразка Путіна. Той не очікував, що Фінляндія наважиться вступити в Північно-Атлантичний альянс, вважає експерт. Тому зараз Фінляндія готується протистояти агресору та всіляко допомагає Україні. Так, днями президент Фінляндії Саулі Нійністьо ухвалив рішення про передачу Збройним силам України вже 17-го пакету військової допомоги на 105 мільйонів євро, який включає засоби протиповітряної оборони, боєприпаси та різноманітне військове спорядження. А всього з початку війни Фінляндія надала Україні допомоги більше ніж на мільярд євро. Фіни пам'ятають свою історію, пам'ятають, як Росія хотіла представити Фінляндію агресором, а потім напала на неї. Тому вони не припинять підтримувати Україну, додав фахівець. З початком повномасштабної війни Росії проти України майже кожен українець долучився до оборони країни. Хтось пішов до лав Збройних сил, хтось стоїть на економічному фронті країни, а хтось займається волонтерською діяльністю. За даними фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, близько 61% українців так чи інакше долучалися до волонтерської допомоги військовим чи своїм співгромадянам. За майже півтора роки війни усім стало зрозуміло, що волонтери роблять величезний вклад у перемогу і є потужною підтримкою для наших воїнів. А Одеса була і залишається одним з найбільших центрів волонтерського руху в країні. До Одеського благодійного фонду «Я допоможу» прийшла чергова фура з гуманітарним вантажем для Збройних сил України та українців, які потребують допомоги. Як кажуть самі хлопці та дівчата, що тут працюють, одеські волонтери менше працювати не стали, так само як і їхні закордонні партнери. Оптимізувалася сама система доставки гуманітарної допомоги в Україну. Так, польські партнери фонду «Я допоможу», Фундація «Кооперація» орендували великий склад, де збирають та фасують вантажі з Польщі, Німеччини, Франції, Іспанії, США та інших країн, а потім завантажують фури, які прямують до України. Цього разу до Одеси прибули миючі та дезінфікуючі засоби, антисептики, засоби гігієни, продукти, медичні препарати, одяг для переміщених осіб і окремий вантаж – корм для службових собак Одеського прикордонного загону.
В основному все йде именно на воєнних.
На ЗСУ, на УК «Південь» по всій Україні. У нас є дружні нам організації, які приїздять, беруть під акт, везуть у Бахмут, везуть у Суми, везуть у Донецьк напрямок, Запоріжжя.
Значна частина цих вантажів відправляється у лікарні, школи, дитячі садки, йде на потреби переселенців. Фурі, що прийшла пару тижнів тому, були переважно засоби від сирості, цвілі та грибка, спеціально для мешканців Херсонщини, чиї домівки постраждали після повені, спричиненої підривом греблі Каховської ГЕС. Але ж головним напрямком роботи одеських волонтерів залишається допомога Збройним силам України.
Ми вас любимо і дуже-дуже-дуже сподіваємось на вас.
Хлопці-волонтери за останні місяці набули навички професійних вантажників. З багатотонною фурою впоралися за 1,5 години. А іноді їх буває 2, 3, і це свідчить, що ані наші волонтери, ані їхні іноземні партнери не втомилися допомагати Збройним силам України та цивільним українцям, які цього потребують. Отже, наближаємо перемогу разом. Більше інформації на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Не забувайте донатити і підтримувати військо. Зберігайте спокій та вірте у Збройні Сили України. Наближаємо перемогу разом. Героям слава!